Привіт, привіт! У нас сьогодні вибуховий день. Моя печка. І ось уже зганяла з самого ранку, вже бистренько за посилочкою. Таки прийшла вона мені. Раз візьмемо десь ножика. Ага, десь тут. І найперше я її посаджу. Хоча часу немає взагалі ніякого. Але це перше, що потрібно зробити, тому що вони вчора ще прийшли ввечері, але в неділях до 6 годин тільки нова почта, тому я не встигла. Коротше, зараз посаджу, я не знаю, як я сьогодні все встигну, але буду максимально старатися. Ну, дивіться, принаймні упаковано гарно. Ледь тут розпакуємо. <laughs> Ага. Ой, зараз розпакуємо. Не знаю, поки що розставила оце в такому вигляді. І вже, напевно, нехай вони зараз будуть приживатися та буду тоді дивитися. Лаванду <clears throat> я хотіла ще якось ближче одна між одною, але подивлюся. Я ще буду її докупляти і обсаджувати, то зараз поки що буде так. Так, барбарис оцей, щоб оцю зелень розбавив якось. Ота гейхера, то вона вроді велика, але поки що мені її нема куди посадити. Ну, сажаємо поки що все сюди. Ну, ось так. Поки що буде так. Так, у нас уже прям дискотека там у Івасика. Все, посадила ось я квіточки. Ну, точніше, не квіточки, кущики. Салатового сюди втулила. Тут зробила три підряд ці такі лаванди. Блін, вітер. Сюди такий барбарис. Сюди оцю гейхеру чи як вона. Я, коротше, в них нічого не розумію. Тому я там в інстаграмі прошу, щоб мені рекомендували, що з цим всім робити. І в Ютубі теж прошу. Хто в цьому розуміється, то ви мені краще рекомендуйте, бо в мене ніколи в житті тої клумби такої не було, прям з таким чимсь. А це буду висаджувати, і я просто, ну, не розумію, що з ним цим всім робити. І от туди барбарис. Ну, я прочитала просто, що лаванда на сонячній, на постійному сонці має бути, то я посадила поки так, але ж я хочу такого ще он там посадити. Червоний. Ну і, власне, моя пічка. Зразу попереджую, кольори взагалі не передаються. Дивіться. О.
Ось така вона получилася повністю. Ну, і вона саме цікаве, що коли міняється на дворі сонце, то і її міняється колір. Але повністю вийшов камінь. От прям повністю, повністю, от такий, який він є, типу камінь. Боже, щоб ви розуміли, скільки я тут кольорів змішала. Тут є, в принципі, повністю, повністю все. Бачите, різні відтінки, різні кольори, їх тут дуже-дуже багато. Дуже. Тут навіть є сіра ґрунтовка. Як би то не виглядало, але вона тут є. Десь, можливо, так і просочується, не знаю. Ну, вона вже затонірована, тому вона так. Ну, як оце мій дебют такий в арт-бетоні, звісно. <clears throat> То я думаю, що в принципі я з ним справилася. А з приводу цієї труби, то <laughs> ну, смішно, смішно, да, що треба трубу прибрати, бо вона весь вигляд портить. Але я її пофарбую. У мене є термостійка оця фарба чорна, правда, для, ну, теж там для дверок, для груп, для всього. То я її, в принципі, пофарбую просто в чорний колір. Ну, іначе її ніяк не можна ніде діти. Так ось так. Ну, заморочилася із цим оцим деревом. Бачите, я <clears throat> як його оце формувала оцей самий об'ємний малюнок. Він же ж дуже об'ємний. То я вон ту <clears throat> гілочку хотіла теж зробити об'ємною, а тоді згадала, що таке це ж не просто таке, щоб воно стояло, воно ж якби туди треба щось і ставити, і все. Ну, коротше, не вийде туди об'ємності ніякої. То я типа його обіграла і просто там початок такий трішечки об'ємненький і кінець. А там, де саме таке ось де, ну, об'ємності не треба було робити, то там, в принципі, просто його так розмалювала, начебто так і треба. Оці бордюрки ще не робила там ззаді, тому що тут ще треба, по-перше, <clears throat> хочу ж сказати і нагадати, що в принципі цієї грубки взагалі не буде ніхто її бачити. Ну, от як вона ось доробиться, оте все, що я тут придумала, то в принципі грубки цієї ніхто не буде бачити. Ну, в принципі, десь там буде вона просвіщатися, отакого. Так що нібито здається, що марна затрата часу і сил, і взагалі. Але по факту треба, щоб воно мені око радувало. І хоча б поки що, поки його буде видно. Ну, хіба що трішки вона буде, я так вже зроблю, я так розумію, щоб хоч було видно, що вона така тут стоїть інтересна. Ну, вона буде повністю захована.
Ось так. Ну, повністю, знаєте, я дивилася, там ось роблять, типу, ось просто ось отак, от таким чином, начебто. <clears throat> Воно, звісно, теж своя ізюмінка і своя краса, але камінь все-таки виходить класніший, коли оце він більш натуральніший. Глибина тут гарна. Ну, то есть тут дуже гарні такі, дуже гарна глибина. Зараз. Так, як наче в натуральному камні. Бачите, тут ось зараз сонця немає, і воно вже зовсім інший вигляд. Отак вийшло. І ще кому подобається, вподобаєчку мамі. Таки перший раз, мало того, що я взагалі в перший раз щось <laughs> з якимись цементами мала справу, то ще й вийшло оце таке. Боже, ми в таких сьогодні <clears throat> серйозних справах були цілий божий день, що не було як знімати. То я можу, в принципі, легенько так розказати. Коротше кажучи, ми повністю прибрали всю територію, повністю все повикошували. Оце ж посадила цю ж клумбу посадила. Потім, коротше, цілий божий день ми взагалі на ділянці отут були. Це вже вечором прийшов Ванькин друг, то вони понадували шарики. Ми хотіли, вони в минулому році діти сиділи в бесідці, а ми сиділи на терасі он там. О, а це ми вже трохи передумали, такі діти бігають, гуляють, там приїдуть ті аніматори, то взагалі будуть постійно тільки бігати. То ми придумали собі, що в принципі ми забираємо собі бесідку, дорослі дівчата, а дітей посадимо отам. То ми вже, правда, понадували шарики. Ось його тут уже ціла купа. Коротше, шарики, кульки ці кругом просто. І вже почали їхню сторону ось його обробляти. Тільки почали, звісно, але Happy Birthday одне туди повісили. Бесідка ще, звісно, не прибрана, ну, типа, ще кульками, але ж будемо зараз прибирати. Кульки трішки понавішувані. Обвісила отаку тюль сюди їм, щоб було гарненько. А такого зробила їм. В общем, я думаю, що їм тут буде хорошо і комфортно. Такі діти приїдуть аніматори, діти будуть <clears throat> бігати, ганять. О, а в них такий буде стіл, там піца, картошка фрі, там ці KFC, щось, ну, таке, як те, що діти люблять. Пепсі, Кока-Кола, <laughs> Фанта, ну те, що в звичайному житті я не особо дозволяю, то таке, звісно, день народження буде. А во. <clears throat> Потім Питання, ну тут біля басейна я теж, в принципі, понаставляла вже для гостей, для дітей і креселка ось цього, ну, стульчики свої, все, щоб отакого можна було спокійно тут собі відпочити. Питання, правда, з басейном. Сережка зранку хотів його натопити, але каже, що завтра буде температура 25 градусів. Тобто, якщо зараз натопить, і вони таки в гарячому басейні покупаються, то повилазять і ще, не дай Боже, просквозяться. То будемо дивитися вже завтра зранку. Якщо погода буде не сходиться в прогнозах із прогнозом, то тоді він зранку собі натопить, щоб басейн був теплий. Якщо буде тепло на дворі, то тоді діти поплавають і в басейні. Привіт! У нас неочікуваний виходить ранок. У нас Івасик встав раніше, ніж ми. І зараз ми тут з папою бистренько обхитрили ситуацію, забігли в альтанку і питаємося зробити йому сюрприз. Взяли, ще в нього ранок із солодкого не починався. Ну, один раз хай буде.
І сніданочок собі.
Так, треба йому тільки якось так. Там он подарунки його закидані шариками. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, наш синочок.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. У-у-у.
О, бажання загадав?
З днем народженням тебе. Здоровенький будь, будь таким самим хорошеньким, який ти є. Ти самий найкращий в світі синочок.
Там нічого немає.
Я чисто случайно коробочку.
Це тобі показалося.
Та це
Ну, ж побачиш?
А це що тут?
Набор ключів до велосипеда і до будущої твоєї машини. Яку ти собі купиш. Ламборджині чи що ти казав?
А серйозно, що це?
А що це, що це? А що це, що це?
Як воно?
А, противогаз? Що тут?
Ага.
Що моя красоточка? Красоточка. Так, і Васика привітали. Папа додуває іще ці ой, блистящі оці жовті оного буковки. І Васик щасливий ходить. Просто знять заглушечки. <laughs> Далі. Будемо зараз прикрашати далі ось цю зону. Ось так я їм тут придумала. Всякі кульки ще понавішую. Ну, придумала це спеціально для дітей, бо я ж вже, напевно, казала, не пам'ятаю куди, що вони он там будуть гратися із аніматорами, то вони в основному будуть бігати. Ну, ми вже просто це все <clears throat> знаємо по минулому році. Теж отакого були дитячий день народження, ми їм віддали альтанку, а самі з дівчатами сиділи тут. То ми ж то сиділи, <laughs> а вони ж то бігали. І ми так просто зрозуміли, точніше я так зрозуміла і переконала навіть, що в принципі <clears throat> дітям геть буде затишно і тут, тим паче, що це діти. Вони прибігли, поїли і побігли. На 2 години збираються, на 3 години вже приїздять аніматори. Тобто, ото після 3 годин вважай, що все, діти вже не сидять. Вони, в принципі, після двох не дуже. Вони зараз як посходяться, почнуть там всі оці подарунки передивлятися, що ну, ми вже весь цей режим, графік знаємо. Почепила ось сюди отаку тюль. Не, і давно хотіла поцепити, але не приходило у мене. Ну, у мене просто завжди тут висить і шторки, і тюлі. А, ну, типу, що стоїть оце отой столик там, отакого. А тут уже дійшли руки, тому що треба було ж діткам зробити, щоб їм тут було якби затишно. Ну, щоб було красиво. <laughs> Ось так. Сюди їм почепила, в принципі, отакий happy birthday, а в альтанку вже поцеплю отий золотий. Там уже теж кульки висять. В принципі, там, напевно, не буду сильно прикрашати. Все-таки для дорослих оце, що happy birthday туди. І все отак завішаємо. І все отак завішаємо цими кульками. Коротше, подивіться, тепер, знаєте, сьогодні виходжу і в порівнянні, коли я постійно виходила, оце, Боже, там щось, там щось. Зараз так виходиш, а воно так кругом. Отак якось затишно, тепло. <laughs>
Шама.
І воно, знаєте, отак, і так як я й казала, коли своїми руками робиш, настільки воно класно і наскільки воно енергетично прокидаєшся так. Ого, нормальненько вже все.
Булька. Спасибо.
О, віник, Ванюш. Забери, будь ласка. Потім тут я зробила, просто поставила оці столики, які мені заважають, і поставила, ну, де усім сидіть. Точніше, скоріше, можна сказати, дітям, бо знову ж таки, ми там собі десь, або як аніматори приїдуть, то ми тут посидимо. О. Басейн гарний, на дні треба зібрати тільки, і все гарно вичищений в нас. Басейн гарний, але не знаю, чи будемо ми його топити, бо ж повторюся, напевно, вночі казала, що не зрозуміло, яка буде погода. Та й так. Моя клумбочка. Ходімте, подивимося до моїх квітульок. А я їх все рівно називаю квітульками. О, лаванда нормально. Оцей щось. А, такий. Але він такий і приїхав. Ні, він не заколівший. Хто знає, як з цим всім справлятися, то ви мені рекомендуйте. Тому що я не знаю. О, і до речі, знайшла сікатора. Слава Богу, знайшла. Ну ще не обрізала ту троянду, бо знайшла в подсобці мої був. Все. Ось так. Що, зайчик?
Тут так уже не ходить, ходить. Оце ти що шаман. Ходить, сюди упав, такий стоїть.
<laughs> Косарка моя справляється цілком достатньо із оце цією травою. Вчора я наготувала трохи, вчора посмажила биточка, бублички зафарширувала, котлетки зробила. Коротше, м'ясне, отаке всяке м'ясне вчора зробила. Зараз поставлю голубці, перчик, салати відварила вчора, курочку ще для салатику, яйця вчора відварила, все повідварювала.
А я спала.
<laughs> Да. І будемо і сьогодні ось отакі, отаке понакришуємо всі разом та і все.
Кіндер буду їхати.
We're gonna do this one the right way. I believe in you.
А, сфоткайся, да? Тільки ж нема бо. Хлопці, давайте вони його не з'їли.
Ми уже взлітаємо на точку, з якої ніхто не вертає кого. Да, сьогодні не льотна, та нас вона не напрягає з тобою.
Вверх! Що втикаєш?
Все.
Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти ніколи не болів. Щастя. Напився?